Ось така хуйня малята. Не один благодійний фонд, в тому числі і фонд Сергія Притули, не зміг допомогти кримчанину, бо я ж не постраждалий. Забрати ліки з нової почти для моєї дитини. От. Зато мені допомог мало але дуже хороший чоловік. Олексій Оскар. От він допомагає. Він я раз позвонив, він скинув гроші. Другий раз він мені перезвонив, що гроші поступили. Я поїхав, забрав ліки і дуже дуже вдячен цьому чоловіку, тому що він робить дела, а всі другі ні. Вони теребенькають, балакають на ті -ві. Що вони усім допомагають, у них мільярдні статки мільйонні. А на самом деле, ні, ніхто нікому не допомагає. І я розумію, чому. Тому що через пару років будуть вибори. І треба буде десь іскати гроші на ці вибори. І як ми помним, хтось очень і очень хотів до влади. Тим більше предвиборна кампанія. Байрактари, спутники, машини і все таке. От де гроші. Ховаються. І на що вони ховаються? Дуже дякую, Олексій Оскар. Забрав. Дитина. Ой, спасена. Дуже вам дякую.